Так, будемо нині міні-відео знімати про одну гру. Це порт, який вже є в Play Market. В кінці покажу назву.
Three, two, one, go!
Швидше.
Left, right, left, right.
Ой.
B, B. That's how you do it. Up, down, up, down. That's how you do it. Left, up, down, right. Down, down, up, down, down, right. Down, right, up, right.
Ну і давайте напослідочок, знаєте, що ми запустимо в цій грі? Ми запустимо напослідок саму послідню фазу. Мені інтересно просто, що в ній. Там по-любому якийсь екстрим буде.
Three, two, one, go!
Ну і все. От назва Friday Night Funkin'.